Привіт, друзі! Розпочинаємо підготовку до контрольної роботи «Паралельність прямих. Сума кутів трикутника». Задача один. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює п'ятдесят два градуси. Знайдіть кути при основі цього трикутника. Отже, маємо рівнобедрений трикутник. Позначимо його А, Б, С. Оці дві сторони рівні, це бічні сторони. Кут при вершині п'ятдесят два градуси. Знайти кути при основі. Розв'язання. Оскільки кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, то кут А дорівнює куту С. За теоремою про суму кутів трикутника, щоб знайти оці кути, треба від ста вісімдесяти градусів відняти п'ятдесят два градуси і розділити на два, оскільки вони рівні. сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят два градуси і розділити на два. сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят два градуси, сто двадцять вісім градусів. Розділити на два, шістдесят чотири градуси. Це і є відповідь задачі. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.